Намісник Святогірської лаври Арсеній – один із найвпливовіших архієреїв Української православної церкви Московського патріархату. Водночас п'ятдесятирічний митрополит є одним із найбільш суперечливих кліриків країни. Він не визнає агресію Росії проти України, а війну на Донбасі відкрито називає громадянською. Клір його монастиря, що знаходиться на Донбасі, у дві тисячі чотирнадцятому році звинувачували у підтримці бойовиків так званої Д Н Р. Разом з тим Святогірська лавра досі надає притулок біженцям із фронтових районів. Те, як оцінює події в Україні намісник Святогірської лаври, віддзеркалює думку багатьох місцевих мешканців. Д В вдалося поспілкуватися з митрополитом Арсенієм і розпитати його про ставлення до Православної церкви України, російської агресії на Донбасі і президента Володимира Зеленського.
Японські посли їздять до нас часто і густо, до речі. Це П Ц У воно тільки що виникло як таке явище більше політичного настрою, ніж церковного. А, да. А раніше було так званий Київський патріархат. Мене так само питали, а чого ви не в Київському патріархаті? А я людям відповідав, а коли я воду свячу, вона у вас потім протухає, свята вода? Кажуть, ні, не протухає. Ну, якщо вода не протухає, благодаттю Духа Святого, да, сохраняється цілою і непошкодженою, так раз у мене благодать є, що мені ще шукати? Бо на першому, на сьомому Вселенському соборі є таке е, висловлювання, там е, пишеться, якщо чоловік, нашедший істину, шукає чого-либо ще, знаходить ложь. Да. Я знайшов істину в цій церкві. І я нікуди не собираюсь не перекрашуватися завдяки тим чи іншим політикам, не переходити. Я в цю церкву прийшов з дитинства, і я в цій церкві хрещений.
Слобожанщина, і так на слобожанським діалектом вони суржиком говорять в селах.
А Вселенський патріархат не Папа Римський. Це в католицькій церкві. Там він, Папа Римський, один, як би сказати, керує церквою. У нас соборним разумом церкви керується. І складні питання у церкві собираються представителі всіх п'ятнадцяти помісних церков. Да, собираються і рішають те чи інше, чи дарування автокефалії, чи ще що таке, якісь складні питання в церкві. Що таке Константинопольський патріархат? Три тисячі прихожан в Турції, а где-то около чотирьох миллионов в России есть. Это Северная Америка, Канада, Европа, там греческая диаспора по всьому миру. Все це Константинопольський патріархат. Плюс-мінус там, ну хай <clears throat> чотири-п'ять мільйонів. Да. Населення, населення, які Константинопольським патріархатом очолюються і єпіскопами. Ну, вибачте, і у нас церкви є. Чого у нас нашого мнення ніхто не питає, а, як каже, самозванців нам не треба, бригадіром буду я. Да, є таке, знаєте, жарт такий. Так і тут примерно таке. От сучасна проблема З біженцями-переселенцями у нас, да? От, розумієте, три з половиною тисячі населення міста Святогорська. А у нас було тридцять тисяч біженців. Одних дітей у нас в лаврі проживало чотириста сімдесят. Нам Константинопольський патріархат хоч пачку вермишелі прислав. Нам Київський патріарх хоч буханку хліба людям дав? Ні.
Великий піст було, Ростовська область їхала, Ставропольський край їхав. Тому що вони їхали там
Ну, знаєте, можна по-разному восприймати тиск. Один тиск був при Сталіні, другий тиск був при імператорі Діоклетіані, да, коли на аренах цирка християн травили звірями, там, допустимо, і розпинали на хрестах. Да. Зараз теж такий тиск, в якому плані він тиск? Ну, якби, е, ну, всякі несенітниці е, сочиняють про нашу церкву. Да, як ото що-то придумають, що-то надумають, в частності, е, допустим, е, казали, що в нашому монастирі скриваються бойовики, що у нас там снайпери сидять на колокольнях, що ми тут скривали багатство Януковича, що я був полковник Ф С Б. Тобто засоби масової інформації, да, яким платили за определенні теми, вони, соответственно, це все озвучували і всяко. Цього нічого не було.
спільного, да, спілкування.
Ну, я вам такий приклад приведу. Ви знаєте, приїхали депутати Верховної Ради. Вот. І питають, як ви відноситесь до тому, що Росія е, захопила Крим? Я кажу, так це я вас повинен спитати. Як це Росія захопила Крим у вас? Воєнні бази, аеродроми, підприємства, бази відпочинку і прочее, прочее. По сьогоднішній день три кримські єпархії, Сімферопольська, Джанкойська і Керченська, вважаються в складі Української православної церкви. Во всіх церквах, монастирях Криму по сьогоднішній день після патріарха Кирила поминається митрополит Онуфрій Київський і всієї України.
Що з дітками, то готується, що то, як то там. От, поэтому я не знаю.
Вони не можуть працювати, тому що вони бояться туди їхати. Тому що, ви розумієте, я ще раз кажу, ми, допустим, являємо собою та церква, яка з діда-прадіда, розумієте? А ця новостворена, так називаємо, я не церква, а організація, вона не являється церквою, це політичні проєкти. І тому з оглядкою на це, вони, соответственно, поведіння їхнє таке. Ви розумієте, якщо у нас на території Донецької області, де їх ніхто не празднує, і де їх ніхто в церкву не йде, ви думаєте, прямо в Криму всі біжать до цього П Ц У новоствореної, або в самому Донецьку, або в Луганську? Їх ніхто не празднує, до їх люди не ходять. Просто вони в своє время ті, що й були, допустим, Київського патріархату в Донецьку, коли ця ситуація виникла, вони чпурнули, просто бросивши свою паству, то і все. А тепер кричать, що їх туди не пускають. Хай їдуть.
Слобожанщина, і так вона слобожанським діалектом вони суржиком говорять в селах.
Я вам ярко, яркий приклад приведу, знаєте, відповідаю на це питання.
Якщо між двома країнами відбувається воєнний конфлікт, війна, як називають, ага, і агресія однієї країни, як зараз кажуть, а вибачте, а чого у нас посольство України в Москві, а посольство Росії в Києві? Чому е, через е, границю їдуть автобуси Дніпропетровськ, Москва і Волгоград, Київ, пересікаючись, люди їздять? Чому у нас українці, коли виникла ця ситуація, е, часть українців стали біженцями, побігли в Росію? Чому у нас по сьогоднішній день стосунки економічні між Україною і Росією як були, так і є? Подивіться, в інтернеті зараз багато чого можна побачити, це все я, я не новості, які то кажу. Ну, от. І це внутрішній конфлікт, це громадянська війна. Ви знаєте, війна виникає там, де не дорабатують політики і дипломати. І от якраз недостатньо дипломатичного бажання почути один одного стало, спровокувало цю війну. Да. Один одного не хотіли почути і не хотіли йти ні на які компроміси.
Тобі ж завтра випускний, надо в школах всі, якщо з
А я не собираюсь нічого думати. Як я можу думати, а може це Росія, а може це Америка, а може це Ізраїль, а може це Германія, а може я откуда знаю, хто там, що там дає. Як я це можу казати, не знаючи цієї ситуації на самом деле, хто там що і де поставляє.
спільного, да, спілкування со святейшим.
Є така пословиця, що врагів чи друзів ми приобретаємо в процесі свого життя, а сусідів нам дає Господь Бог. І треба вміти з сусідами жити, хто б вони не були, чи росіяни, чи білоруси, чи поляки. Да. А треба вміти налажувати ці е, які стосунки один з одним. Е, розумієте, від того, що ми е, добре ставимося чи погано ставимося, Польща не возьме чемодан і не переїде куди-то в інше місто, освободивши ці території. І Росія так само не возьме чемодан і не переїде куди-то в інше. Да. Вони були і залишаться, ці держави на нашому кордоні України, на наші сусіди. І тому треба якось вирішувати один з одним і уміти жити по-сусідськи.
Слобожанщина, і так на слобожанським діалектом вони суржиком.
Нормандський формат, і мінські домовленості є, і якщо іще люди підуть на які-то домовленості і підуть на переговори, а що ж тут поганого? Тим більше, я не бачу тут причини. Я вже вам казав, що посольство України в Москві, посольство Росії в Україні. Хай сідають дипломати, посли, хто там на уровні чи президентів, чи, соответственно, там кого там, хай сідають і домовляються один з одним. Чи міністри іностранних справ, там, іноземних справ, да, хай вони сідають і домовляються. А вибачте, казати лозунгами і пальцем не шевелити для того, щоб цю ситуацію ісправити, і щоб людям наконец-то дати жити созидательною жизнью, впевненою якоюсь, щоб бачити завтрашнє для своїх дітей, для своїх онуків, спокійну старість свою бачити, обезпечену пенсіями. Да, якісь е, Мати робочі міста, Господи, мати чим заплатити ті комунальні послуги. Треба сідати за стіл переговорів, домовлятися і припиняти це все.
В дев'яносто другому монастир відкрився, а я
А чого ви не кажете, що Польща роздає у Львовській області паспорти, а Румунія роздає в Черновцах, де там дві треті населення мають румунські паспорта? Чого ви не кажете, що болгари роздають в Одеській області паспорта? Чого ви не кажете, що венгри роздають на Закарпатті паспорта? Просто на цьому акцент ставлять, а це стараються, якби закривши глаза, не бачить. Ну воно є. І, так це, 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 це якраз та ситуація, де люди не бачать стабільності, і люди шукають яких-то виходів.
тільки з Лисок Воронежської області у нас по п'ять, по шість автобусів Великий Піст було, Ростовська область їхала.
Ви знаєте, для того, щоб чоловік подобався чи не подобався, покаже життя. По крайній мірі, народ об'єднався в прагненні до чого-то, до яких-то перемін на краще. Люди іменно це воплотили в своїй думці. Вони надіються, що все переміниться на щось краще з його приходом, цього нового, нової людини в політиці взагалі. Тому що це не старих політиків вони вибрали. Вони старим нікому не висловили таку підтримку, як тому, хто в політиці тільки що появився, нічим себе не запятнав. Як далі буде, звісно, як далі буде, і чи от та річ його на інаугурації, яка була, як вона буде воплощатися в житті, та, да, те ж те слово, що він сказав, будемо бачити уже в процесі його президентства. Ведь Порошенко, знаєте, чого вибрав? Він сказав, він за, за два тижні війну закінчив. І люди повірили. І люди вибрали Порошенка, бо надіялися, припиниться це безум'я, ця війна з його приходом. І люди повірили. Зараз теж так сказано. Як буде на практиці, ми побачимо. Поможе йому Господі однозначно, тому що те, що він озвучив, воно так якби і воодушевляє, і дає надію народу. Да, що щось переміниться на краще. Як це буде практично, ми побачимо.